Ну що ж, шановні, в мене є для вас як і неприємні новини, так і дуже приємні, які будуть стосуватися абсолютно всіх українців, які перебувають на території Польщі. Той, хто слідкує за мною в Інстаграм чи Телеграм, посилання в описі, вже знають, що це за новина. Тому приєднуйтеся, в описі є посилання. А для тих, хто не знає, тискайте вподобайку і давайте, друзі, розпочнемо спочатку з неприємної новини, яка мала місце вчора на польських протестах фермерів, де один із фермерів вирішив собі причепити до трактора плакат, ви самі, напевно, бачили, який, щоби Путін навів порядок з усім в Брюсселі, в уряді Польщі і в Україні, звісно ж. Ну і що ви думаєте, що з ним сталося? Є стаття Кримінального кодексу в Польщі за такі антисемітистські, фашистські, расистські заклики. Ну і, звісно ж, він уже сидить. Правда, ненадовго, але ви знаєте, як суд приписує тобі, скільки ти маєш сісти. Це не відбувається за один день. Але навіть в тимчасовому ізоляторі він не тимчасовий. Це є тюрма, друзі. І Денис Галандзовський тому підтвердження. Хто бачив інтерв'ю, яке у нього я брав, коли він сидів в тюрмі два тижні, то він сидів не в ізоляторі якомусь тимчасовому, бо їх не існує. Є тюрма і туди садять. Я впевнений, що ця людина буде покарана. Але що говорять польські фермери на от такі подібні плакати? Послухайте, будь ласка, я далі прокоментую.
Po dzisiejszym dniu byłem bardzo pozytywnie nastawiony, wracam do domu, otwieram media i co? I proszę bardzo. Niestety niektórych stać na nowego John Deere'a, ale na mózg i na myślenie już nie. Jako rolnicy z takimi hasłami się nie identyfikujemy, ale niestety wśród tysięcy rolników musi się trafić jeden debil, przez którego wszystkie nasze akcje mogą zostać zamiecione pod dywan i po prostu zniszczone. Naprawdę kontrolujcie, co się dzieje na waszych protestach, na waszych strajkach, bo w momencie, kiedy ktoś przyjeżdża z takim banerem, z automatu powinien być ten baner zerwany, najlepiej spalony, żeby nikt go nie widział. A nie idzie to w świat i rolnik z tą pewnie córeczką powinni zostać wywiezieni na tacce za coś takiego. Bo naprawdę mogą spieprzyć całą naszą robotę.
Отож, друзі, якщо ви не знаєте польської мови, то я рекомендую вам її вивчити. Але я вам також перекладу, якщо ви не маєте такої можливості, тому що фермер говорить, що вони страйкують і страйкують тільки проти зеленого ладу, який висуває Єврокомісія. І страйкує вся Європа. Навіть уже в Чехії хлопці мені присилали, дякую вам за те, що надсилаєте мені в мій інстаграм цю інформацію швидко, оперативно. Не завжди дякую, проте в відео хочу вам всім подякувати за те, що ви просто ділитеся цією інформацією, і я висвітлюю для вас, друзі, для українців, щоб ви знали, що ситуація в світі яка коїться. І, звісно ж, фермери закликають не робити такого. І як прокоментував цей громадянин Польщі, що все-таки бувають такі випадки, в кого просто немає до кінця повного розуму, і вони от Можуть причепити собі такий плакат на американський трактор. Ну і, звісно ж, те зерно, яке було розсипане, я впевнений, що винних покарають. Вам потрібно зачекати. І знаєте, не вам особисто треба за це переживати. Знаєте, чиє це зерно? Так, воно українське. Але ті холдинги або ж компанії, які транспортують це зерно, навіть транзитом через Польщу, це вони повинні переживати за це. Бо ми, звичайні українці, боремося за свої права. І насправді взагалі це не звичайних маленьких фермерів зерно, а великих холдингів. Так, збирали його звичайні фермери, звичайні люди. Можливо, як, як це пояснити, я не знаю до кінця, але сподіваюся, що ви мене зрозумієте, тому що пройде один рік, ніхто б цього вже пам'ятати не буде. Наше завдання – зберігати спокій, щоб не виявилося, щоб російські телеканали почали транслювати, що ми почали сперечатися з поляками досить гостро, тому що вже такі подібні відео з'явилися на російських телеканалах. От подивіться.
Ну и вишенкой на торте тотальной зрады для Украины стала полная блокировка украинской границы с Польшей, из-за которой может произойти логистическая катастрофа. Причем, чем дальше, тем хуже. Сегодня польские браты украинцев перекрыли еще и железную дорогу, и на переходе в Медыки, Шегини демонстративно, смотрите, высыпали из вагонов на рельсы самое сокровенное для всех украинцев сырье – это зерно, которое, как говорит Зеленский, фермеры незалежные, из последних сил, с кровью и потом собирают под ракетными обстрелами Владимира Путина. Причем поляки параллельно скандируют: «Довольно нелегальных поставок». Наверное, так и выглядит апофеоз польско-бандеровской дружбы. Хотя здесь все по Гоголю, ляхи снова не помогли. Дружили бы с Россией, торговали бы зерном, работала бы промышленность, причем на дешевом газе катались бы украинцы не на бредлях, а на российских аурусах.
А якщо ми, друзі, почнемо уже виходити на мітинги, це добром не закінчиться. Поляки мирно страйкують, і вони мають на це право. Навіть президент Польщі Анджей Дуда сказав, що вони мають на це право. І хочу додати, друзі, що коли ми кілька місяців тому зберігали спокій, допомагали нашим водіям, все закінчилося. І я впевнений, що незабаром вибори, знову ж таки, в Польщі, і будуть вибиратися мери міст, президенти міст. І це, я так думаю, звісно ж, я можу помилятися, що це все пов'язано з цим. Уявіть собі, що Дональд Туск, який був президентом Європейського Союзу, нічого не може вдіяти з Європейським Союзом, щоб кожна країна припинила ці страйки. Не знаю, бо у всіх країнах відбуваються ці страйки. Але сьогодні ми поки що не можемо дізнатися, як це все відбувається. Проте я хочу, щоб ви зберігали спокій і не робили швидких рухів. Знаєте, як мені важко читати коментарі негативні, які ви мені пишете. Які б вони не були, можливо, це не ви, можливо, це боти, яких є дуже і дуже багато, особливо в TikTok і Фейсбук, слава Богу, в Інстаграмі нема. І, звісно ж, важко з ними боротися. І я борюся з ними сотнями кожного дня. Тому я вас прошу взяти приклад з мене, набратися терпіння і не робити досить серйозних рухів. Треба переспати з цією думкою і на наступний день уже приймати серйозні рішення. Інколи треба швидко приймати ці рішення, але не в даному випадку. <clears throat> Також, друзі, якщо комусь цікаво, я сьогодні здавав кров. Останнім часом я дуже багато хворію і запаморочення в голові. Моє ствердження, що я трошки замало пию води, тільки одну каву там цілий день. Отож, друзі, переходимо тепер від поганого до хорошого. Тому що у Польщі перебування українським біженцям все-таки продовжать. Бо у мене ви запитуєте постійно, і знаєте, от вчора навіть запитували, зробив сторіс, а пізніше вже прийняв президент Польщі таке рішення підписати цю уставу. Єдине, що ми не знаємо тільки поправок, які там внесли. Тому я вам рекомендую підписатися, щоб не пропустити ці поправки. І в Інстаграм, в Телеграм так само за посиланням в описі. Ось, і можу вам сказати, що до тридцятого червня ви можете спати спокійно, сказав би хтось інший, але не Сергій. Бо Сергій буде продовжувати вам казати, що четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року не за горами. На сьогоднішній день, якщо податися в Кракові, наприклад, на карту побиту за допомогою команди Starmak Documents, або ж в Катовіцах чи Вроцлаві за допомогою іншої команди, посилання знову ж таки на залишання заявки ви знайдете в описі до цього відео, то ви зможете отримати карту побиту плюс-мінус за один рік. Чому плюс-мінус за один рік, а не швидше або пізніше? Ну, швидше просто не вдасться, тому що є черги, і вони збільшуються. І не вірте тим фейкам, що десь там карти перестали видавати на два роки українцям. Це все фейк. Я вам кажу, що це фейк, і інші передайте. А друге, друзі, що якщо ви самостійно подастеся, то ви можете трошки дати, ждати довше. Бо вам ніхто не скаже, що поштою ждати довше, це раз, чекати. Хтось мене поправить. І друге, це те, що якщо ви зробите якусь помилку, не досе, будете доносити документи по черзі, це також продовжить термін легального вашого перебування і, звісно ж, термін очікування на позитивну децизію. Бо, коли ви навіть чекаєте на карту побиту, вже зложили внесок, це також рахується легальне перебування. І ось, якщо ви плануєте залишатися на території Польщі чи іншої країни, де ви хочете зареєструватися в тому чи іншому уженді, то вам потрібно все ж таки уже думати зараз про це, бо час летить дуже швидко. Я вже на сталий побит подався. сьомого березня ми йдемо на przesłuchanie. Якщо хтось подавався на сталий побит із дружиною чи чоловіком, котрі громадяни Польщі, то ви знаєте, як це відбувається. Нас поодинці будуть запрошувати і е, буде проходити таке опитування. Одні ті самі питання нам будуть задавати. Ну і хочу вам сказати, друзі, також, що Ви знаєте, що не всім громадянам продовжили до тридцятого червня, а продовжили також до тридцять першого серпня тим, хто має дітей на утриманні, і ці діти навчаються, та також тих, хто буде складати іспити, то їм продовжили до, до кінця вересня. І ще одне таке важливе, що е, закон, цей, який підписав президент Польщі Анджей Дуда, він ще вносить зміни, що збільшують до двадцяти восьми місяців термін, протягом якого українському громадянину, що здобув кваліфікацію лікаря або стоматолога за межами території держав Європейського Союзу, може бути наданий дозвіл на провадження професійної діяльності лікаря або стоматолога та умовне право на здійснення профдіяльності. Також, друзі, я сьогодні буду записувати відео, знову ж таки, з командою Starmak Documents, де відповім на найбільш поширеніші запитання, які стосуються провадження jednoosobowej działalności gospodarczej, це ФОП, і також це ще там буде обговорюватися статус У К Р, і які механізми взагалі писання бізнес-плану для того, щоб податися на карту побиту чи від ФОПа, чи від спілки з о о. Тому хто з бізнесменів мене дивиться, або ж кого ви знаєте, хто хотів би це дізнатися, то я вас запрошую в мій телеграм, я там опублікую відразу анонс, і ви першими побачите всі відповіді на поширені запитання. Тому я вас ласкаво запрошую, друзі, діліться це відео з іншими, тому що те, що коїться зараз в Польщі і у всьому Європейському Союзі, це, друзі, має місце в нашому сьогоднішньому дню проживання, тому ми повинні до цього відноситися спокійно, і тільки спокій дасть нам можливість вижити. Якщо я міг би зробити мітинг, міг би зробити, і я міг би бути настільки популярним, але чи воно мені треба? Ні, друзі, я не хочу на це підписуватися тільки через те, що вважаю, що поляки мають можливість страйкувати. Проте вони не мають можливості розсипати зерно або ж наклеювати, наклеювати такі плакати. Хочете дізнатися відео, друзі, про уставу, яка дасть можливість цьому заперешкодити? Пишіть про це в коментарях і пишіть слово «хочу уставу», і я вам це, друзі, скажу, яка устава буде захищати ваших дітей в школі, як ви можете боронитися перед поляками, які будуть вам викрикувати, що ви, не знаю, фашист і так далі. І ця людина може цілком ймовірно піти за ґрати. Тому пишіть, будь ласка, хочу уставу, і я зроблю для вас окреме відео. На сьогодні в мене все. Не знаю, чи вам такий формат підходить, але я стараюся з вами спілкуватися по-простому, а не придумувати якісь такі слова, які я не вважаю щирими, так як роблять політики, наприклад. Вони говорять одне, роблять інше. Я так не вмію поки що. І сподіваюся, не навчусь. Тому гарного дня, тримайтеся.